Добрий день, це канал Я і мої кози, і ми з вами на кухні. Так, дві пачки арахісу 150 грам і одна жменечка така була, що в одній пачці трошки оставалося, я сюди викинула. Піджарила. Зараз переб'ємо. Так, тут в мене дві пачки вівсяних пластівців перебитих. Я кружечку надібрала, бо хай буде в запасі. Перебила пачці 400 грам вівсяних хлопів було, пластівців. Перебиваємо до такої консистенції. Арахіс піджарений. В духовці піджарений. Ну, зараз переб'ю ще той, тоді включуся. Так, беремо банана. У мене 3 штуки. І переб'ємо в блендері також. Мене люди питали, ви їсте багато бананів, чи ви шкірку козам даєте? Ні, не даю. Козам шкірки не даю, бо я не знаю, як в них відреагує їхній желудок. Ось. Люди кажуть, дають як смаколик, я не даю. Ну, що це ти не хочеш стати? Ну, ти дивись. Не зрозуміла. А, от, все, повернула. Горіх десь попав під низ. Так, 3 банани сюди вкинула. Постав зараз. Це у нас мед. 4 ложки. Зараз пальці помию, бо липкі. А це у мене масло. Це своє домашнє, що воно тільки робила. Так. Порошок до печива.
Скільки тут у нас? 18 грам. І вимішуємо. Знімаю, думаю, чи я знімаю, чи ні. Подивимося, чи ще будемо яйця додавати, чи ні. Зараз побачимо. О, оце то я зробила. Нічого, розсипала. Десь пів ложки розсипала вівсяних хлоп'ів. Пластівців, пластівців, вибачаюсь. О! Ну і це в нас какао. Треба зробити більшу дирку. Угу. Не так то просто. Десь так добре і дві ложки. А там подивимося, чи ще з ложку докинемо, чи ні. Напевно, ще треба буде. Можна без какао, можна додати ванільку. Ну, я ванільки не буду додавати, бо тут буде какао з медом, буде дуже приємний аромат. Ще треба трошки. Я люблю, коли добре шоколадно.
Напевно, я висиплю всю ту муку з вівсяних пластівців. От тепер хватить. Тепер оставимо, хай воно постоїть хвилин 10. Ось. А ми за той час приготуємо пательню. О, хай постоїть, набухне. І тоді додам те, додам. Будемо виробляти. Ось так. Ставимо, хай постоїть. Так, ось таке тісто вийшло у нас. Бачите? Ароматне, що медом пахне, що тим. Какао. Можна рукою виробляти. Ну, я рукою не буду, я ось так ложкою. О, ось так буде. Видно, не видно. Боже, сонце світить, нічого не бачу на телефоні. Що видно, чи не видно? Ось так. Берете таку подовгувасту на ложку і таку ложкою другою приминаєте. В духовці випікаємо, я буду випікати при температурі 180 градусів в себе духовка. А ви вже дивіться по своїй духовці. До готовності. Поки не спечуться, щоб сирі не були. Ось так. Ось такі будуть у нас вівсяники. Без цукру.
Можна сюди ізюму дати замість горіхів, то вже як хто хоче. Які хоче смаколики, сюди може собі додавати. Ну, зараз я вироблю, покажу далі. Так, ось така красота у нас вийшла. Ну, ще одна пательня, повна пательня печеться. Зверху я присипала, одну пательню не присипала, а другу присипала кунжутом. Ось, щоб було таке більш цікавіше. Ось. Ну, ми вже пару штук попробували. Печиво дуже смачне. Ось таке всередині. Руденьке, смачненьке. Ось. І посмакуємо. Я знаю, що смачно. Ай смачно. Ай смачно. З молочком. Ну, а можна з кавою. Чи з тим, як його, з чаєм. Хто як любить. З горішками такі смачні. А пахнуть як. Так що заходьте. Посмакуємо разом. <laughs> Ну, а хто ще не підписався, не забудьте підписатися. При можливості поділитися моїм відео в соцмережах. І будемо дружити, спілкуватися. Зараз до зустрічі. Зараз ще чуть-чуть допечеться і будемо бігти до роботи. Треба козам їсти давати. Всім гарного дня, гарного вечора і міцного здоров'я. До зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па.